Вітаю! В цьому відео ви отримаєте таро-прогноз на місяць лютий для усіх знаків Зодіаку, а також маленькі підказочки та поради від карт. І ще хочу наголосити, якщо на місяць лютий ви плануєте щось важливе і значиме для вас, якісь покупки, укладення договорів, заходи, відкриття бізнесу тощо, звертайте увагу на підбір дат. Це дуже важливо. Вся ця інформація є у подарунку, який ви отримували від мене. А якщо ви чуєте про це вперше, напишіть мені в Директ, і я вам вишлю. Це абсолютно безкоштовно. І так ви можете перемотати відео на свій знак зодіаку або прискорити швидкість на відео. Все для вашого комфорту. Поїхали! Що чекає овнів цього місяця? Овнам треба буде відстоювати свої кордони. На вас можуть бути нападки конкурентів, людей, які вам заздрять. Біля вас можуть бути певні маніпуляції, хитрощі або нечесні люди, які мають таємний задум, хочуть зіпсувати вам репутацію чи якось нашкодити. Тому обов'язково будьте уважними, тому що овни – це дуже відкриті люди, і ви судите людей по собі. Але от світ, на жаль, він не, не такий прекрасний, як іноді ми його уявляємо, і можуть бути люди такі нечисті на руку. Але ви повинні знати, що у вас достатньо ресурсу і сили, щоб відстояти себе і довести свою правоту. Що чекає тільців в лютому місяці? Типові карти для тільців, у вас дуже багато роботи, ви впевнено йдете до своїх цілей, ви такі трудоголіки, і цей підхід обов'язково дасть свої результати, тому що далі колесо фортуни – це удача. Вам обов'язково пощастить. Але якщо буде якась вам пропозиція класна, не прогавте її, тому що колесо фортуни, воно дуже багато разів не випадає. Тому обов'язково будьте уважними, і якщо така пропозиція буде, то вона привезе, принесе вам удачу і те, що ви запланували, реалізується. Після тільців у нас ідуть близнюки. Що чекає близнюків в лютому? У вас будуть якісь новини, можливо, спілкування, переписки, побачення. І карта дурака – це така легкість, якесь нове починання. Тобто непоганий час для того, щоб щось почати, але обов'язково, як я вам казала, підбирайте дату. По карті дурака, окрім нового досвіду, і ще все ж таки треба не бути поверховими, а в серйозних речах вникати в деталі, тому що по дураку бувають такі і обмани. Тому, якщо ви, наприклад, щось плануєте по роботі, по бізнесу, то перевіряйте все по сто разів, тому що близнюки іноді не дуже заглиблюються, а потім доведеться розгрібати. Але якщо ви щось запланували таке нове, цікаве, легке, то все пройде на ура. Після близнюків у нас ідуть раки. Ой, у раків так цікаво випало. З однієї сторони у вас духовні практики, можливо, ви для когось вчитель, наставник, все пов'язане зі знаннями, у вас ви наповнюєтесь, може в церкву ходите, а тут диявол, повністю протилежна енергія. Можливо, вам в якийсь момент набридне бути таким, такою правильною людиною, і якась пристрасть просто вас накриє, або якісь такі думки, щось дуже сильно захочеться. Не завжди це про пристрасть між чоловіком і жінкою, а просто буває таке, що людині от фанатично чогось хочеться, вона йде і не бачить ніяких перешкод. Ну, якщо це не порушує закон, то чому б і ні? Але у вас енергії протягом місяця будуть протилежні. Така от, у вас будуть трошки такі подвійні стандарти. Так, після раків у нас ідуть леви. Що чекає левів? Давайте дивитись. О, у левів клас. Якщо дивляться дівчата, то у вас тут якийсь чоловік, такий активний, ем, харизматичний, успішний, можливо, вогняної стихії, може навіть іноземець. І він тут з якимось подаруночком до вас. Тобто дуже класні карти, як і для стосунків, так і для фінансів. Тому може він вам щось купить, може це у вас буде шанс додаткового доходу. Але комбінація карт закриває просто <laughs> декілька основних сфер. Вони показують все ж таки, що у вас буде успіх як в фінансах, так і в особистому житті. Тому хай так і буде, леви. Так, після левів у нас ідуть діви. Після левів ідуть діви. Так, для дів навалиться багато обов'язків. Ну, діви – це земляний знак, і так часто буває, що вони на себе беруть більше, ніж, <laughs> ніж треба. Значить, це може бути пов'язано з вашою роботою. Можливо, на роботі просто захочуть перекласти на вас те, що ви раніше не робили, тому будьте уважними і одразу ну, поставте, якщо це начальник, то начальника на своє місце, не терпіть нічого, одразу якби педалюйте свої інтереси, тому що далі просто буде оце дуже важко тягнути. Не погоджуйтесь на пропозиції, які вас не влаштовують, або візьміть час подумати. Також, якщо розглядати цього чоловіка, це може бути і пов'язано з війною, з військовими. Якась інформація доволі важка. Може, може війна впливати, може контакт з військовим чоловіком, але однозначно вам рекомендація чітко і конкретно формулювати свої потреби для того, щоб на вас не навісили зайвого, тому що далі будете страждати. Якщо ви виконаєте ці рекомендації, то все буде добре. Після дів ідуть у нас терези. Терези. Випало два старших аркана. Можуть бути якісь кардинальні зміни, можуть якісь і кармічні ситуації, як прийнято називати. Да? Але ці кардинальні зміни, вони будуть однозначно, вони можуть бути пов'язані з вашою трансформацією і по карті Мир завершення якогось етапу. Ну, по карті Мир завершення, як правило, успішне. Але так як два старших аркана, ці події будуть доволі важливими. В якій сфері, тут важко сказати, в будь-якій сфері вони можуть бути. Тому в цьому місяці будьте уважні, підготуйтеся, да, до цих змін. Як тільки побачите перві дзвоники, то ви будете розуміти, що ось, ось що починається. Да? Ну, по карті суд зміни, вони не залежать від нашого бажання, вони будуть однозначно. Тому якщо ви людина, яка е, готова до змін, а Терези – це знак кардинальний, я думаю, в цьому проблем немає, тому хай зміни будуть по міру тільки на, на краще, щоб ви оцей свій баланс і свою гармонію віднайшли. Так, після Терезів у нас ідуть скорпіони. Ну, що можу сказати? Тут доволі складні карти для скорпіонів, якась душевна рана, якась, може, конфліктна ситуація, але скорпіони е, дуже часто близько сприймають до серця якусь ситуацію. Ну, це просто в силу своєї природи і не можуть її відпустити. І по цим картам вам рекомендація така, що яка б не була ситуація, якщо навіть одразу ви її сприймаєте як різко негативну, вона вам дана для пропрацювання себе, тому що Скорпіон має нереальний ресурс, це в моєму розумінні най, найкрутіший, найглибший, найбільш трансформаційний знак. І тому, якщо ви будете готові до всього, то ніяка ситуація конфліктна вас не, не зможе вивести з себе. Просто ви повинні розуміти, що якщо якийсь досвід вам дається, ви проходите урок, стаєте сильнішими і далі все у вас буде прекрасно.
Так, після скорпіонів у нас ідуть наші радужні, веселі, активні стрільці. О, ну класна тут комбінація. Якщо для жінок, дивіться, у вас, по-перше, будете займатися якимись там домашніми справами, може ремонтами, будете сидіти на троні, може хтось буде бігати, все виконувати, все буде так, як ви хочете. Тобто така самодостатня жінка, всі питання закриті, у вас нічого не бентежить, у вас спокійний такий емоційний стан. І в таких прекрасних умовах дуже гарно організувати романтик зі своєю другою половиною. І ще раз один в одного закохатися. Прям дуже гарні карти. І хай абсолютно у всіх так це і програється. Ви будете задоволені по всім фронтам. Так, стрільці. Після стрільців у нас ідуть козероги. Так, для козерогів, значить, у вас поступово вирівнюється ситуація, тобто різких змін тут немає, але якщо говорити про фінанси або роботу, ви зараз закладаєте фундамент на майбутнє. Ви йдете так невеликими кроками, але впевненими. І ваша задача тримати баланс, отримувати нові знання, можливо, зайнятися йогою, щоб нічого не могло вас вивести з себе, що ви потихеньку йдете у напрямку своєї мрії, обов'язково її реалізуєте. Але попрацювати над своїм духовним станом, душевним балансом обов'язково треба. Так, після Козорогу у нас ідуть водолії. Слухайте, у водолії випало на двох колодах одна й та сама карта, десятка кубків. Це перехльост емоцій, це е, сімейна карта, коли ну, сім'я вся в зборі, або якесь свято у вас. А, у водолії вже ж день народження, точно. <laughs> Можливо, дні народження святкуєте. Ну, прямо і подарунки, і щастя, класні емоції. Можливо, вам запропонують жити разом або одружитися. Може, це ви взагалі вже весілля своє граєте. Тому емоції будуть через край, і вони будуть позитивними, подвійними. Дві колоди показали одні й ті самі карти. Так, і що рибки наші? У риб теж цікаво випало. Риба – це ж риби подвійний знак, тому ви десь можете сумніватися, розглядати то в одну сторону, то в другу. І от вам випала двійка. Ви стоїте перед якимись рішеннями, да? Ви трошки зависли, ви не можете зробити крок вперед, можливо, у вас нема стратегії, планів на майбутнє. Але наступна карта – це трійка, тобто все ж таки ви цей невеличкий крок в своєму розвитку ви зробите, і він буде правильним.
Тому не бійтеся, якщо, наприклад, там першу частину місяця ви трошки зависнете, будете думати, зважувати все. Обов'язково цей крок треба робити тільки коли ви впевнені самі, коли ви внутрішньо це відчуєте. Ну і обов'язково ж підбирайте дати, як я вам до цього і казала. Це дуже важливо для того, щоб усе у вас реалізувалося якнайкращим чином. Тому всім бажаю гарного місяця. На все добре!